Це механізована машина дистанційного розмінування, яка може знаходити в землі вибухонебезпечні предмети. Техніку хорватського виробництва придбали за рахунок міжнародних благодійних організацій. Сьогодні управління ДСНС Сумщини має дві такі одиниці. Одна із машин нині працює в селі Білка Тростянецької громади. Саме тут навесні минулого року стояла колона російських окупантів, яку знищили наші захисники.
В даному районі знаходилася техніка Російської Федерації, і після її знищення був великий розкид боєприпасів, які знаходились на цій техніці. Тобто вся територія забруднена як артснарядами, так і мінами, протипіхотними мінами, противотанковими мінами і мін спеціального призначення. Внаслідок цього було прийнято рішення, що потребує територія суцільного розмінування.
Дистанційне розмінування дозволяє спеціалістам працювати у сотні разів швидше, говорять піротехніки, і за день пройти площу, яку ручним методом обстежували місяцями.
Продуктивність машини в 1000% вища. Із-за того, що у нас чорнозьом плотний і вогкий, із-за рослинності густої проходить до полугектара в день. Людина проходить десь до 2-3 квадратних метрів.
Раніше тут, на цьому полі, впродовж 3 місяців працювали вибухотехніки, і їм вдалося обстежити територію площею за 3 місяці – 4 гектари. Ця машина працює 2 дні. Вона обстежила територію вже майже в 1 гектар. Тобто коефіцієнт її ефективності набагато більший. Плюс повністю виключений фактор, не дай Боже, травмування або загибелі нашого піротехніка.
Управління машиною відбувається на безпечній відстані – мінімум 50 метрів.
Працює дана техніка на дистанційному керуванні за допомогою пульта. Ну, глибина обробітку, так сказати, ґрунта, на яку проводимо обстеження механізоване, це від 30 до 35 сантиметрів. Танкову міну видержує.
Слідом за машиною цю ділянку проходить спеціаліст із металошукачем, аби виявити в землі можливі залишки. Нова техніка, говорить Євгеній, значно полегшує роботу. Раніше він теж працював із металошукачем. Окрім Сумщини, виїздив на розмінування Донеччини, Харківщини. Очищати українські землі, говорить чоловік, доведеться ще багато років.
Довго. В роках не скажу, бо кожен день з'являються різні, різні, різні вибухонебезпечні предмети. Треба Принцип – це наша робота, ми повинні виконувати її.
Піротехніки ДСНС, вибухотехніки Нацполіції та збройних формувань Сумщини вже обстежили площу 1 мільйон 300 тисяч гектарів, де виявили і знищили 8,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. І роботи лише додається, говорить Олег Стрілка, оскільки росіяни щоденно обстрілюють прикордоння Сумщини.
У нас із зрозумілих причин обмежений доступ до 5-20-кілометрової зони. І важко уявити, яка там ситуація буде, коли ми переможемо і побачимо ті поля, ті землі, які реально будуть всіяні вибухонебезпечними предметами. Саме завдяки такій техніці можна буде як можна швидше той весь російський вибухонебезпечний мусор прибрати з нашої української землі.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.
Після стратегічних питань захисту і оборони України у переліку ключових підготовка України до вже третьої зими в умовах воєнного часу. В цьому напрямі йдеться про відновлення об'єктів, зруйнованих на Сумщині внаслідок російських обстрілів.
Статистичні дані говорять про 5,5 тисяч пошкоджених об'єктів на території Сумщини. Більше 2 тисяч об'єктів, які вже по факту відновлені в той чи інший спосіб.
Кошти на відновлення виділені з державного бюджету України. Тепер черга за швидкими рішеннями у громадах. За ними виготовлення проєктно-кошторисної документації і проведення тендерів для визначення виконавців відновлювальних робіт.
У минулому році, в складний рік війни, загострення окупації, все одно виділялися кошти, і з держбюджету було виділено більше 300 мільйонів на відновлювальні роботи на території Сумщини. А вже цього року заплановані видатки в 4 рази більше. Вже по факту ми маємо 480 мільйонів, які на сьогоднішній день спрямовані в громади, які найбільше постраждали. Це Охтирщина, Сумщина, Сумський район.
Технічна готовність – це виконання усіх регламентних робіт на діючих об'єктах теплової генерації. В Сумській ОВА говорять, найбільший із проєктів відбудови на Сумщині – це Охтирська ТЕЦ, зруйнована внаслідок російського авіаудару 3 березня 2022 року.
Фінансування відбувається з державного бюджету. Обсяг коштів зарезервований відповідними порядками 150 мільйонів гривень. Участь місцевого бюджету в Охтирці – це розроблення ПКД, сума розроблення 2,5 мільйона гривень.
Однак проєктно-кошторисна документація, яка і дає зелене світло, дозвіл на використання державних коштів на відбудову Охтирської ТЕЦ, в Охтирці все ще не готова, говорять в ОВА.
Техзавдання визначає саме Охтирська міська рада як замовник документації спільно з комунальним підприємством «Брокенергія», оскільки вони там є постачальниками послуг. Крайні терміни, які Вони дають на виготовлення ПКД вересень місяць, яка дозволить використати оцих 150 мільйонів гривень вже на фактично, що треба зробити.
Посадовиця говорить, те обладнання, яке в Охтирці працювало минулої зими, сьогодні готують до нового сезону і новий котел приєднають до цих потужностей. У Сумах цьогоріч, зважаючи на ризики минулорічних цілеспрямованих ударів росіян по інфраструктурі, взялись реалізувати давній проєкт так званої теплової перемички – закільцювання обох теплових підприємств міста в єдину систему. Замовником виступає Сумська міська рада, яка до 15 серпня цього року також має подати готову проєктно-кошторисну документацію, щоб уже цьогоріч розпочати роботи першого етапу проєкту.
Загальна вартість проекту там біля 900 мільйонів. Це перехідний проект на 2 роки, він так і запланований по бюджету, 23-24 рік. Тобто 200 мільйонів ми в цьому році оставаємо, решту коштів в наступному.
Надскладним для теплогенеруючих підприємств Сумщини цього року буде питання фінансової спроможності. Борги за вже спожиту теплову енергію сягнули найбільшої за всі роки суми – 2,8 мільярди гривень.
Найбільша заборгованість, звичайно, це для мешканців міст Сум, це Суми теплоенерго, там більше мільярда заборгованості. Там, звичайно, є заборгованість і Шостки, і Охтирки, і того ж самого котельні північного промислового вузла. Тобто це всі теплопостачальні підприємства, які надають послуги на території області.
Як в плані підготовки до зими вирішити питання відбудови житла та об'єктів інфраструктури у 5-кілометровій прикордонній зоні, якщо щоденні ворожі обстріли не дають можливості відновити зруйноване? В Сумській ОВА наполягають, прийняте ключове рішення – безпека жителів прикордоння і працівників аварійних служб.
Наше завдання – забезпечити мінімально необхідний доступний набір послуг для цих мешканців, але не наражаючи на небезпеку інших працівників комунальних господарств. Зараз вживаються всі заходи для того, щоб забезпечити вам оперативне відселення, переміщення. Є і транспорт для переміщення, є і місця, куди переміщуватись, де буде і тепло, і вода, і світло.
Новини СТС. Мить невідворотного зіткнення двох транспортних засобів зафіксувала камера відеоспостереження.
Вчора близько 16-ї години по вулиці Чернігівській в місті Суми сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Як попередньо встановили співробітники поліції, зіткнення відбулось між автомобілем Volkswagen Golf під керуванням 61-річного чоловіка та мотоциклом Honda, яким керував 25-річний хлопець. Внаслідок автопригоди водій двоколісного транспорту отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. Пасажирку мотоцикла, водія та трьох пасажирів автомобіля було госпіталізовано до лікарні.
На Сумщині останні декілька днів температура повітря перевищує 30 градусів. Такого температурного режиму не було понад 10 років.
Такий високий температурний режим по Сумщині ми спостерігаємо вже в четвертий раз з 44-го року після 2006, 2010 і 2012 років.
Сьогодні погоду визначає холодний атмосферний фронт, кажуть синоптики, і від завтра температура знизиться.
Після проходження холодного атмосферного фронту погода трішки зміниться, температура знизиться градусів на 5-6. І за прогнозами Сумського гідрометцентру на 8 серпня ми очікуємо, що погода буде тепла, мінлива хмарністю, але вже без істотних опадів.
Сумчани зізнаються, спеку переживають по-різному.
Дома не спекотно, а так під зонтом.
Вчора на байдарках <laughs> плавали, щоб спастися від цієї. Або такі дерева в центрі міста.
Я тільки приїхала з країни, де було холодно, тому тільки зараз відчуваю цю спеку. Намагаюся сьогодні вибратися на пляж.
Частіше приймаємо душ. Ну, води багато п'ємо. Ну і купаємося, звичайно.
У дитячому парку для охолодження використовують атракціон та фонтанчики.
Он, дивіться, у нас он який фонтанчик є. Ото там Посейдончик ми його називаємо. Обливаємося там, стоїмо, охлаждаємося і сидимо в тіньочки.
Там на рибалочці працюю, там можна трошки покупатися.
Обрали для себе вже найкращий спосіб для охолодження?
Ну, фонтан і рибалка, все. Я кожен день на роботі.
Фахівці зазначають, попри зниження температури, очікувати на закінчення спекотної пори не варто.
На 5-6 градусів ми очікуємо, що температура знизиться і трішки буде легше дихатися. Але літо продовжується.
Відпустка і поближче до водойми, <laughs> але, на жаль, працюємо.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.